Вшанували пам'ять першого командира батальйону «Вовки Да Вінчі» Дмитра Коцюбайла, який загинув два роки тому під Бахмутом. І тут провели спільну молитву і панахиду. А тридцять двоє новобранців батальйону «Вовки Да Вінчі» склали присягу добровольця, таким чином вшановуючи пам'ять про Дмитра. Як зазначила керівниця медичної служби Ульф, кохана Дмитра Аліна Михайлова, така традиція буде повторюватися з року в рік.
Це таке відзначення, власне, і пам'яті про Да Вінчі, тому що до повномасштабного його вторгнення наш підрозділ встиг провести виключно одну присягу. Текст її такий самий, як сьогодні зачитував командир Філімонов. Її складав сам Дмитро. І, на жаль, потім почалося повномасштабне вторгнення, і ніхто більше з бійців не зміг прийняти цю присягу. Тому для нього це було дуже важливим рішенням в його житті. Тобто для нього це було прям, от всі слова, які сьогодні були в присягі, він це відчував сам на собі.
І побратими Дмитра Коцюбайла згадують про нього як про командира, для якого життя бійця було найвищою цінністю. Запевняють, він ніколи не ставив задач, яких не міг виконати сам.
Я пригадую насправді багато. Це і спільні виходи наші, це і перша наша взята техніка ворожа трофею. Це ситуація, коли ми разом витягували тіло наших загиблих бійців, друга Вітахи в Бахмуті. Це і наш останній бій з Да Вінчі.
І до могили Да Вінчі загалом сьогодні прийшли десятки людей, серед них військовослужбовці, знайомі, а також ті, хто взагалі не знав захисника особисто, але хотів би вшанувати героя. Ну, власне, це і зробив на його могилі.
Це герої нашої сучасності, і завдяки ним безпосередньо я зараз маю можливість сюди прийти. Ну і, звісно, ще е, мій тато також був військовослужбовцем. Від початку повномасштабного вторгнення він захищав і загинув двадцять другого березня двадцять четвертого року. Але тато завжди ставив Да Вінчі в приклад, в приклад командира, в приклад воїна. І часто наші розмови дійсно доводились до того, що він би хотів наслідувати так, як робив Да Вінчі.
Ми повинні пам'ятати героїв, повинні пам'ятати всіх, хто загинув і хто зараз знаходиться в дії військових дій. І ми повинні розуміти, що тільки завдяки їхній свободі, завдяки їхньому життю, завдяки їхнім діям ми зараз можемо жити своє сьогодення в реаліях, проживати в таких реаліях у вільній країні.
Ну і нагадаємо, що Дмитро Да Вінчі Коцюбайло пішов на фронт у вісімнадцять років, став першим добровольцем і наймолодшим командиром, який отримав звання Герой України прижиттєво.